Умнічку помить.
Так, сьогодні у нас з полуницею будуть вареники. Полуницю зібрали, помили. І що там ми будемо? Підогрівати воду?
Щоб закипіла і охолоне чуть-чуть. Гаряченька водичка ще.
Все, далі покажемо. Вода закипіла.
Зараз вона прохолола, перелью її ще в мис, у кружечку, щоб вона, ну, трошки не, не гаряча така була. Ну, гаряча вона, не така, не кип'яток. Посолила ті муку.
Солимо муку.
Все.
Угу.
Била яєчко. Взяла, перемішала таку. Мука і яєчко таке, щоб воно кип'ятком яйце не. Все. І лью гарячу воду. Не кип'яток, а гаряча вода. Не кипить воно.
А скільки градусів вона повинна бути, вода?
Я не міряю. Просто лью її в чашечку.
Просто гаряча повинна бути.
Просто гаряча, гарно гаряча вода. Оце вона все. Поки вона налилась, трохи прохолола. Минут три вона постояла, тоді налила її, вона все прохолола. Ну, гаряча вода. Не п'ят- Воно не геть запарене, ну, считай, підпарене буде тісто.
Угу.
Мгм. Можна було б навіть і чуть-чуть, хай, хай вона ще трохи постоїть.
Хай ще постоє.
Хай минут хоч, да, хоч п'ять минут.
Ще п'ять
Тому що це ж, із- якщо б сиром, то хай би була дуже гаряча. А так вона з клубнікою, щоб було трошки м, таке, не, не таке м'яке тісто, щоб не розлазило.
з полуниці. Добре, значить, ще п'ять хвилин почекаємо, так?
Мгм, да. Ну, не п'ять, ну три минути, скільки там.
Угу. Угу.
Мгм. Так нічого, сіль, яйце і вода, все.
Угу.
Ну, все. Ще мало.
Оця кружка, це у нас десь триста, да, мілілітрів
Та не, та, та треба дивитися просто, скільки хватить води. Без рецепту, наш рецепт.
по густині.
Просто щоб не, не, не рідке було і не густе тісто. Ось от, як не вистачає, додамо водички, та й буде хороше. Ось так. О. Щас, чуть-чуть іще, бо наче бачу, що.
Ще водички ще трохи, да?
Угу. Капелючку, капелючку. Угу.
Угу.
Ось. Ось, я думаю, що вже буде хороше. Капеліночку. Ж не можна точно вгадати.
О, бачиш, хватило, бачиш, все.
Хватило.
Ну, вже бачиш, воно хороше.
Угу.
І не рідке, і не, не круте таке, нормальне тісто. О. О. Ну, тепер руками замісити його. Його ж ложкою не замісиш, а треба руками.
Угу.
Хороше, бачиш. Все. Якраз хватило, бачиш.
Угу.
Нормально, до рук не дуже чіпляється таке. О. Все. І тепер на досточку і будемо місити. Все. А це так сюди варенички положимо потім. Трошечки осталося. Все. Так, досточку положимо. Можна і цю, навіть це тістечко можна сюди, воно. Отак ось. О. Все. Ми це будемо сюди. Варенички потім складати нема де. Ой, у нас немає де.
В самий кінець он туди. От туди в самий кінець поставте.
Посипаємо. Будуть варенички в нас лежать. О, і все, вимісуємо.
Одрізаємо таку ковбаску.
Ого. Так, оце вже я порізала все.
Угу.
Потім я їх, ну, можна більше, можна менше. Ну, сюди треба трошки більше, мабуть, тому що з клубничкою. З сиром можна маленький такі робити. Ну, таку, отаку. І ріжемо. Зроблю більшенький. Отакі все пороблю. Ці я менше зробила, ці зроблю більше. Щоб, тому що більше, менше. Що можу цей і таку. О, раз. А тоді
Качалкою.
качалочкою цей розкачати не товст, не тонко, тому що це з клубнікою, щоб товстенько було. О, і все. Не дуже тонко таке, щоб трошки товще було тісто.
Ну, це можна трошки.
Десь по товщині. Отакі.
Ну, да, це з клубнікою, а, а з сиром то тоненькі. Вони з сиром там і з чим, з м'ясом. Ну, такі варенички.
Так, взяли. Зробили ямку.
Там уже дивися цей.
Поклали одну, я кладу, нормально?
Якщо маленьке, да, якщо велика, то хватить і одної.
Отак. Нормально. Тепер ми сюди маленькі у вас були, так?
Я поклала три штучки, бо вони маленькі. Отак ось.
Тепер ми насипаємо, а ну, отак.
Ой, <laughs> звісно.
Буде текти, да? А, отак буде текти. Це багато.
Капелечку, капельку, одну капелечку.
Капелючку. Ну, я одного зроблю, нехай буде.
Ось я теж поклала одного, тому що велика, да.
Одного.
Ось одну капелечку, тоді з сахарцем, воно, ось капелечку.
Капелюшеньку. Ага. Мені треба трошечки муки.
Ось, бачиш, вже таке, воно ж, це клубніка не та, що транспортується, а своя, вона,
Наша клубніка сама смачна.
да, вона слаб,
Вона у нас дуже соковита і тому отака в мене, отака в мене трошечки з дирочкою потече, мабуть, да?
щоб воно не побігло. Ні, не потече.
Ні, не потече, отака. Трошки з диркою.
Там що, і правда дірка є?
Так. Така невеличка, я її замазючкала цим мукою.
А, мукою. Да, мукою таку.
Угу.
О, все.
Так, а тепер я зроблю одну.
Ти длинні, длинні робиш.
Трошечки, ви кажете. То я їх можу як пельмені закрутити.
От так ось.
Отак чуть-чуть.
Тут маленька, бачиш, маленька, це меншенькі перві, перші великі, другі великі.
Ага, а ну, давайте. Так, тепер так, щоб вона була недовга. Вчуся в вас, показуйте. Так, так, ага, серединку.
Отак ось зліпила, серединку, а тоді пішла вгору.
Тепер, а тепер вгору.
І воно буде такий кругленький, бачиш, такий вареничок.
О, і знову вгору, і знову вгору. У мене все одно воно, як виходить, пельменем можна закрутити.
Де? Ось, бачиш, який? Ось який.
А у вас отакий.
Да, красивий такий.
О, красивий. О, у мене він ось трошечки такий.
Давай сюди.
Звариться, буде красивий.
Ось і отак. О, і буде такий.
О, давайте я покажу на камеру трішечки. Ану, от такий красивий. Ось такий.
Так, ось я візьму маленький. Тут сюди піде три штучки.
Угу. Так.
Три.
Ось, бач, манюсенькі теж.
Давайте я зараз кручу. Отак.
І отаку чуть-чуть сахарочку посерединки. І зліпила вгорі і пішла.
Знизу вгору, а тут отак.
І все. Ну, да. І все, пішов так.
І такі вони у вас кругленькі і гарні.
Да, красиві такі. Отакі.
Угу.
Ось, бачиш, які.
Отакі чудові, чудові.
Красиві. О.
І складаємо в ту миску там мукою.
Да. Наліпимо, а тоді будемо варити.
Так, зараз поки ліпимо, а поки поставили воду на окріп. Закипить, тоді будемо варити.
Можна дати?
Закипіло.
Так. Ось, бачиш, чуть-чуть, да.
Сіль.
Чуть-чуть. Ну, це ж сладке буде, то чо?
Пішли вареники.
Мішаю, щоб вони не злиплися. От, все. І хай киплять.
Де там мій маленький?
Закипить.
Ану, не видно, коли закипить мій манюсінький.
Мені воно вже, воно.
Оце він такий великий вже став.
Де великий, маленький, манюсій.
Це мій манюсь.
То він там показується, він маленький. Вони там, бачиш, більший показується, а він же маленький.
Ждем, поки закипить.
Кипить. Кладемо. Бачиш, вони не всі піднялися. Багато сильно. Вони як менше їх, о, бач, піднялися. А тепер закипить ще раз і все, і будемо. Так, будемо.
Піднялися, то вже й готові.
Ось, бачиш, закипіло. Виключаємо вже все. І ото. Цей раз більше не поміщаються. Хотіла, давай я ложку їх виберу, бо щоб трохи стекла водичка, щоб сухі влажні були. Багато полізлося.
Гарні, гарні.
Все. Так, ще чуть-чуть маселка і все. І все. Давай я те держи її. І ще трошечки. О, все, хватить. Буде ще сметанка, так що хватить нас. Отак все. Ну, це хороша то сметана.
Головне, щоб були в сметані, да?
Так, все.
Вареники непогані.
Ну, все. Будемо їсти. Може,
Приємного.
Бризнуло.
Ну, на то ж вони і вареники, щоб бризкати. М.
Ну що, солоденький?
Дуже вкусно.
Солоденький, так?
Угу. Солоденькі і вкусні.
Да?
Дякую.